Вітанечко, дорогоцінніші мої третьокласники. Нарешті, після довгої перерви, ми з вами зустрілися. Вже скоро літні канікули, але це не привід, це не привід завершувати вчити англійську мову. Тож сьогодні з вами ми щось дуже цікавеньке вивчимо. Так, лорде Сендвіча? Так. Добре, ось наші друзі тут будуть в нас з нами завжди нас морально підтримувати. А ми пішли вчити. Let's start! Warming up. Що ж, перед тим, як щось вивчити, нам потрібно трохи розігрітися. А для цього згадати, як в нас читаються деякі літери. Наприклад, A R, разом вони читаються R. Ось давайте прочитаємо. Farm, party, car, art. Але якщо літери R нема з нами, то вона читається як E. Fat, rabbit, mouth. Так. Е, літери E, W та літера U, коли вона у відкритому складі, тобто є ще голосна ось десь дуже близенько, як тут і тут, читається як U. Що ж, прочитаємо. New, music, computer, Tuesday. Літери I R і U R читаються як R. Bird, thirteen, birthday, Thursday. Ну і в нас тут слово Wednesday, а Wednesday це що? Правильно, середа. On Wednesday, у середу. The children go to school on Wednesdays. Діти ходять у школу по середах. They have got English on Wednesday. В них є урок англійської у середу. А у нас коли? On Tuesday, у вівторок. І ви вже здогадалися, що ж ми з вами будемо вчити. Правильно, дні тижня, а також які уроки у нас оці дні тижня. А як це повністю правильно називається? Розклад, англійською timetable або schedule. Ми з вами вивчимо усі слова і навчимося, як правильно про це говорити. Бо, звісно ж, нам треба знати дні тижня, щоб не заплутатися, коли поїдемо кудись, так? І е, щоб розповісти вашим батькам, в який день тижня у вас який урок англійською. Бо я нагадую, що ми з вами вчимо не лише вас, а й ваших батьків.
Що ж, поїхали вчити. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у нас тут діалоги, які нам допоможуть розібратися. Так. І так, перше це Білл та Пітер. Hi, Peter! Hello, Bill. How are you? I'm fine, thanks. Здогадалися вже про значення? Звісно, привіт, Петро, привіт, Білл, як в тебе справи? Добре, дякую. Ну, це ми з вами вже з першого класу пам'ятаємо, так? Далі. Е, вчителька та діти. Miss Wilkins, children. Good morning, children. Good morning, Miss Wilkins. You've got a new timetable. On Thursday, you've got math, English and sport. Доброго ранку, діти! Доброго ранку, міс Вілкінс. У вас новий розклад. Ось у нас і нове слово timetable – розклад. А по четвергам ви маєте математику, англійську та фізкультуру, спорт. Ось у нас і наші е, предмети тут. Math – математика, English – це е, англійська, ми знаємо, і sport – це спорт. Ну, от і нарешті ми познайомимося з вами з днями тижня. Що ж, ну, перший день у нас Monday, понеділок. І він день серйозний. Ми бачимо, що тут у нас uh, math, математика, мабуть, у цей день. Monday, повторила, так? Tuesday. Tuesday – це вівторок. Uh, Tuesday – англійська мова зі мною. Або, знову тут лінійка ruler, то, мабуть, також математика, math. Так у вас цей день. Tuesday. Wednesday. Wednesday – це в нас тут book, книга, planets – планети. Wednesday – середа, щось про природу, так? Е, у Англії діти вивчають science, наука. Е, там про природу, про космос, про географію трохи. А у вас як називається такий предмет? Напишіть у коментарях. Wednesday – середа. Thursday. Thursday – це четвер. Е, четвер у нас тут бачимо знову циркуль, бо це, мабуть, з математики. І ми бачимо, що правильно, uh, paintbrush, пензлик. Тобто Thursday – це art, uh, це малювання або uh, мистецтво, art. Saturday – субота. Бачимо тут flower, так, ladybug, butterfly. У суботу ми бачимо, що ми йдемо на природу кудись, бо тепло, тут квіточки, тут у нас метелик, ось тут у нас ось цей ось тут у нас жучок, так. Тож, Saturday – це субота.
Friday. Friday. Uh, в нас це п'ятниця, ми трохи перескочили, так, з суботи на п'ятницю, ну нічого, A B C. A B C, то, мабуть, у п'ятницю у них English, англійська. Так, і Sunday. Sunday – це неділя. Давайте ще раз повторимо, е, що у нас тут за дні тижня, так? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. От як прямо у пісні. Але до пісні ми ще доберемося, нам треба ще дещо вивчити. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А у вашому підручничку цілий текст. Bill's timetable. Uh, timetable ми вже знаємо, це розклад. А Bill's, ну, розклад Біла. Давайте прочитаємо про нього, а потім зробимо м- вправи. Тож, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday are seven days of the week. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, сім днів тижня. А іноді у європейських календарях, звісно, починається день з Sunday. Sunday – це а, неділя, з неділі починається тиждень у нас. Таке буває. А, в будь-якому порядку. Головне, щоб ви знали назви цих днів. Bill and his friends go to school five days a week. Bill та його друзі ходять у школу п'ять днів на тиждень. They have got math, English, sport, reading, art and music at school. В них є математика, англійська, спорт, читання, малювання або мистецтво і музика у школі. This is their timetable. Ось їх розклад. І ми бачимо, так, Monday – Math, English, Art, математика, англійська, малювання, Tuesday – English, Reading, Sport, англійська, читання, спорт, Wednesday – середа, English, Math, Music, англійська, математика, музика, Thursday – четвер, Math, English, Sport, математика, англійська, спорт, Friday – п'ятниця, Math, Reading, Music, математика, читання, музика. От би нам такий короткий розклад, так, дітки? Позаздримо трохи Білу, але в нас більше уроків є. А які у вас уроки? Напишіть у коментарях. І, можливо, я допоможу вам перекласти їх англійською. Тож, ось такий розклад. А тепер, дивлячись ось сюди, давайте доповнимо речення. On Monday they have got math, English, art. Правильно, математика, англійська, малювання у них у понеділок. On Thursday They have got, тобто у, on Tuesday, вибачте, they have got, у вівторок вони мають, що вони мають? Давайте подивимося. Правильно. English, reading and sport. Так, а, далі третє речення. On Wednesday they... Чим доповнимо? Правильно. On Wednesday they have got English, math, music. Молодці. On Thursday, у четвер, як ми доповнимо? Правильно. They have got uh, math, English, sport and sport. І нарешті самі складемо ціле речення. Давайте спробуємо. On Friday they have got math, reading and music. Добре, а тепер ви маєте розказати, які уроки у вас. Наприклад, on Monday we have got, ми маємо, we have got math, English, art, uh, reading, sport, music and other subjects і інші предмети. Розкажіть, будь ласка, мені, або напишіть у коментарях, я буду рада почитати ваші коментарі з вашим розкладом англійської мови. Або прийдіть до своїх батьків і скажіть: тато, мама, або дідусь, бабуся, або всі інші родичі, яких вам не шкода. Підійдіть і скажіть: я хочу розказати вам про свій розклад англійської мови. І починаєте. On Monday we have got English, math, art, усі предмети, які ви знаєте. On Tuesday we have got. А потім скажуть: мамо, тато, або ваші інші родичі, які поруч з вами, або інші близькі. А тепер ви мені розкажіть про свій розклад у школі. І нехай вони спробують зробити те саме. Я думаю, це буде дуже весело. Правда? А ми з вами нарешті е, поїдемо до нашої, правильно, пісеньки. Monday, Monday is a maths day, Tuesday, Tuesday is an English day, Wednesday, Wednesday is an art day, Thursday, Thursday is a reading day, Friday, Friday is a sports day, Saturday, Sunday are the days to play. Let's learn a song. Ну, давайте вивчимо слова цієї пісеньки, яку ми щойно прослухали. І так, пісеньку я склала сама, тому вона трохи недовга, але я сподіваюся, вона весела і ви запам'ятаєте.
Monday, Monday, понеділок, понеділок, is a math day, день математики. Tuesday, Tuesday, вівторок, вівторок, is an English day, день англійської мови. Wednesday, Wednesday, середа, середа, it's an art day, день малювання. Thursday, Thursday, четвер, четвер, is a reading day, день читання. Friday, Friday, п'ятниця, п'ятниця, is a sport day, день фізкультури та спорту. Saturday and Sunday, субота та неділя, are the days to play, це дні, коли ми граємося. Ще раз повністю прослухаємо. Monday, Monday is a math day. Tuesday, Tuesday is an English day. Wednesday, Wednesday, it's an art day. Thursday, Thursday is a reading day. Friday, Friday is a sport day. Saturday and Sunday are the days to play. Плюс цієї пісеньки такий, що ви можете переставляти будь-які предмети е, в будь-яку частину пісеньки, і у вас все одно буде пісенька. Тож спробуйте, можливо, спробуйте скласти навіть свою. А якщо ви хочете поспівати разом зі мною, просто перемотайте назад і е, послухайте, і зі мною ще раз проспіваєте цю пісню. Ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все сподобалося, все було зрозумілим, і ви обов'язково навчите ваших батьків, як правильно говорити про дні тижня англійської мови, бо ви в мене дуже розумні, і у вас все вдається, і ваші батьки мають вчитися у вас. А ми побачимося з вами через вівторок. Bye-bye.